Кусочок масла купляємо 100 грамів, отак заливаємо водою, як колись наші бабці зберігали продукти, я так, мабуть, догадуюся. І все псується миттєво, тому що горячої нічого не зготуєш абсолютно. Холодильники відімкнені.
Готувати їсти дитині потрібно кожен день. Але то, що то молоко прокисає буквально за пару годин, і ти змушений знову кожного ранку бігати за цим молоком і тій дитинці готувати, ну це є трошечки неправильно.
Робити усе при свічках мешканці будинку на вулиці Лемківській, 9 змушені через свого колишнього балансоутримувача компанії «Хліб Україна». Вона оголосила себе банкрутом, передаючи власне майно підприємству-наступнику Державній зерновій продовольчій компанії України, про ці будинки чомусь забула.
Оця державна компанія «Хліб Україні» передала державній зерновій компанії ціле підприємство разом з будинками. Але чомусь в процесі передачі просто загубили три будинки з жильцями зі всіма.
Ми, згідно чинного законодавства, як постачальник електричної енергії, провели переукладання угоди з новим власником, який в своїх відомостях про енергетичне обладнання, яке він має на балансі, і точок обліку, які він переймає на себе від попереднього власника, не вказав цю підстанцію.
Телефоном у новоствореному підприємстві повідомили, через кого мешканці дев'ятий день без світла, знає ліквідаційна комісія збанкрутілого підприємства «Хліб Україна». Однак на робочому місці їх не було. Мешканці тим часом почали звертатися у всі державні інстанції про допомогу, однак відгукнулася лише одна.
Міську раду дали звернення в той же ж день, в Шевченківську адміністрацію, в прокуратуру. Десь приблизно на шостий день ми звернулися в партію «УДАР» до Гінки Ярослава, який за 2 дні вирішив це питання.
Знайшли компромісний варіант на тимчасове підключення даного будинку до мереж, які знаходяться на балансі обленерго. Тобто не до цієї підстанції, яка позаду мене, а до іншої підстанції за 120 чи за 110 метрів звідси по вулиці Лемківській.
Відтак зараз від будинку прокладають кабель, і світло завтра у мешканців має з'явитися. Щоправда, це поки що тимчасово. Аби проблем з електроенергією та іншими комунальними послугами у мешканців більше не виникало, їм потрібно розібратися зі своїм балансоутримувачем.
Тому ми радимо мешканцям якнайшвидше зробити ОСББ. Наші юристи вже працюють з тим, зібрали всі необхідні документи. Я думаю, ну, місяць-два часу, напевно, ми зробимо ОСББ і візьмемо на баланс будинок.
Наталка Борська, Вікторія Долик, Ярема Мединський, Огляд дня, телеканал ЗІК.